Можна і на відео.
О, мамка приїхала. Де приїхала? Прийшла поплавати в басейні.
А я на морі.
Да, каже, <laughs> фотографірую Вітальки відправ, що я, на- я, я на морі. <laughs>
Я пальму нам треба поставити якусь.
А, да, якісь пальми треба влупити, буде прикольно. Ну і піска насипати рядом з басейном. <laughs>
Да, надо пальми. Я ж вам давала. У вазонах пальми.
А, так посадили, ну ми там присадили. Ну не пальми, а як їх там. Ну, коротше, щось там присадили. О. Так. Мамка плаває. <clears throat> От, киця написала список, з якого зробила тільки помила абрикоси. <laughs> А тут, коротше, треба було сало зварити со стрілками.
Та світла не було.
От, абрикоси перемити і законсервувати, помідори підв'язати, ну це моє. Помідори оборвати, це киця. Вирвати цвіти якісь хотіла, ще щавель нарвати і щось з чесником. Чеснок викопати?
Да.
Ну, чеснок викопати. Ну, коротше. Це зараз тільки будемо починати, бо в обід прилягли, бо сьогодні дуже рано встали ми і дуже багато вже попрацювали. Ось, тому і вже в саму жару лягли, подрімали. Потім проснулись, світло виключили, блін, а мені треба було арматуру заточити края.
Ага, а каструлю спалили, поки світла не було.
От, а киці треба каструлю спалили, да, киці треба було там, ну, коротше, теж світло, бо там по темряві не робить, а генератор не запускаємо, ну, бо це ж, понімаєте, гроші. Ось, ну, коротше, якось так.
Так, два крахмала і одну лимонку. Якщо маленька пачка лимонки, то дві. Е, так, дівчатка, що? <laughs> Із того, що треба було зробити, це світло тільки дали. В потьомках мила абрикоски. Е, хочу абрикоси, бачите, баночки зробила, м, зробити половиночками, просто залити сиропчиком, і <clears throat> щоб вони цілячкові були. О, це м'які вже, бачите, такі м'якенькі, їх вже треба на щось друге, чи з'їсти, чи щось з ними треба робити. Ой, господі, все так воно, я ж кажу, що все так важко, важко. Вже, знаєш, я, знаєте, якщо чесно, вже задолбалась, чесно. З цими працями, вже, знаєте, як ото дивлюсь в інстаграмі, <laughs> виходить жіночка на город, да, і така, ще не вийшла, ще нічого не почала робити, а вже страшно. Він каже, треба випити. Оце і мені так, треба випити. Йо-моє. Коротше, дивіться, ось все, ви побач-, ви бачите, які гарні, добрі обрізки. Це просто що з чимось, це сало. Це таке класне воно все сало. Це не жир, а іменно сало. Це ми вчора, чи коли? Вчора ж були в городі, да? В місті. І зайшли, чогось мене дьорнуло зайти. Є такий магазин «Свіже м'ясо».
А, ну, ларьочки такі стоять у нас по городу. Їх мало, але вони є. Бо багато є оці всякі колбасні, соколовські, ятранські, що в нас там ще є, і ще щось там м'ясне є, м'ясна кухня є, но м'ясної кухні дорожче. Коротше, зайшли вчора. Вона каже, дівчата, ну, як дівчата, я, а я зайшла і дивлюсь, значить, десять, написано десять, акція десять. Думаю, що десять? Не можу понять, за що десять, за, за сто грам чи за що. На, я дивлюсь, дивлюсь, вона каже, да, та, да, десять гривень за кіло оцих сальних обрезків, обрізків, обрізі, обрізь. Да, сального обрізі, обра... Короче, ви поняли. <laughs> Щось я вже туплю, блін. Це жири мозги плаваться. Каже, вони класні, свіженькі, все, вони ж таке гарне продають, а оце ось вони гарне, ну що з ним робить? По десять гривень. То я взяла на двадцять п'ять гривень оцю місяку. Зараз її помию, зварю і зроблю класну-класну заправку. Це як я люблю, з чесночком, зі стрілочками, з укропчиком. Ось, і мені вистачить на всю зиму. Я заморожу її е, такими цими штучками, <clears throat> то і мамі можу дати, і вообще, це ж, це ж просто супер, просто, просто супер. Так що все зараз помию, ну, на всякий случай, ну, понятное дело, да? І продавці руками брали, і цей, і як його, ну і вообще обрізали ці обрізочки, зараз їх на сито, потім відварю, і все, і буде мені м-м-м, ням-ням-ням. Доброго раночку. У нас сьогодні неділя і у нас сьогодні праздник, свято. Тому всіх вітаю, всім мира, всім добра, всім здоров'я. Хай вже буде мир на землі, хай вже люди нарешті поповертаються до себе додому. Хай всі наші хлопці вернуться живими, здоровими. Хай всі дітки будуть щасливими. І мами будуть щасливими, і ті, хто ждуть своїх дітей, і, і в общем, ну, бажаю всім, всім, всім лише миру. Ось. А думаю, якщо буде мир, то вже буде і здоров'я, і буде все, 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 все. Ось. До мене сьогодні приїхали мама з подружками, то вони сидять, ну, пішли, а, обдергали мені малину. <laughs> О, та пішли. Кажуть, ми зараз посидимо, трошки від, відпочинемо і підемо. Каже, далі дорвемо малину. Бачите, яка краса в мене розквітла, але ж її підв'язати треба трохи. Та буде біла-біла, а ця трошки молочна, бачите? У них навіть листячка різні. Ось такі гарнюсічки. Ось все теж буде. Це вона Привет, привет. А вы куда, до Татьяны? А, что, помогает твой, чи шо?
Ні.
А, просто?
Сьогодні він десь зайнятий.
А, понятно, понятно. Ну, хорошо, давайте. Не знаю, у мене мама з е, подружками. То я не знаю, як там буде. Подивимось. Так, в общем, до Тетяни пошли. Я подруга пошла з дітями. Ось, а сьогодні ж е, кришу, да, сьогодні праздник, я знаю, що не можна, але сьогодні єдиний день, коли можна е, цим металом накрити кришу. Там нічого такого не, не треба буде робити, тільки подавати метал. Ось. Господи, що там? Чи коти, чи ворони оруть? Таке впечатлення, що воронча. Воронча так кричить. Там воно у тіті Тані е, довблять кури по цьому, по заборі, мух ловлять. І це цок, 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 цок цілими днями. А, ось Коля й поїхав, бо ну, іншого дня не, нема. Ось зараз у Колі теж то процедури з цими лікарнями, то то, то сьо. Ось, і потім, ну, коротше, нема часу. І Саша ж теж працює, у нього тільки воскресенье вихідний. Ну, ось тому, <clears throat> тому так. Так, якщо мої мама з подружками розрішають їх показати, то я вам їх потім трошки покажу. Зараз, о, зараз в мене кабачки згорять, я їм жарю кабачки, бо вони вже взяли картопельку собі, пішли, каже, ми посадимо. Півка поп'ємо тудим-сюдим. Ой, Боже, я тут так не можу порядки навести. Це ж вони приїхали в басейні купатися. Так, іграшки вже треба зняти, бо вони мені, здається, вже висохли. Це ж боялася, щоб вони не остались ну, внутрі вологі, щоб потім не запріли і не воняли. То вони в мене три дня сушаться вже. Думаю, вже нормально, вже можна. Ой, ой, а тут у мене кабачочки. Ні, нормально. Нормально. Це картошку варю. Молоденьку. Мама прийшла, ми їсти хочемо, не завтракали. Каже, давай нам. Я кажу, да вона ж сира. Каже, з-під низу витягни. Тут знайшли саму відварну картошку, та вони побігли. Взяли собі огірочок та картопельки, та пішли віддихати в садочок. Кажу, сідайте ось тут за стол. Каже, ні, в садочку хорошо. Та тридцять градусів тепла. Дівчатка, це ж кошмар. Ні, ну для басейна хорошо. І я вам скажу, що сьогодні хоч е, сонце не шпаре, бо три хитучки є. А ось тут вже замариноване м'яско. Ось так. Що, кабачки пожарю. І може зараз... А, чесночок піти треба взяти. Десь у мене був, я бачила. Чесночка, щоб зробити заправочку на кабачки. Плиту, блін, вчора не помила, бо капець. Так вона і залишилась. Це ж полилась, як його, господі, очередне варенье сюди вилізло. Я, я з вареньем прямо не дружу. Це вони мені на наливку вже вишні нарвали. А зараз бутильок затулю.
Ось, кому буде цікаво, я покажу, як це я роблю. Налівочка буде така вкусняча. Короче, короче, вкусняча. Ось так. Так, зробила вже кабачки, воно пожарила. Тут під'їдаю потроху картопельку, бачите, у мене все, все як на бігу. М, на ходу і на бігу. М, Тут я натерла кабачок оставшийся, но поставила, щоб сік уходив. М, Самі класні кабачкові оладки получаються, якщо ви е, добре спустите сік. Якщо не спустите, можуть розвалюватися. М. Я зараз буду робити налівку. Дівчатка, хто ще не робив налівочку, спробуйте, це дуже-дуже смачно. Зараз роздвину щось тут на столі. У мене тут картина, корзина, картонка. Все, що хочеш на цьому столі. У мене немає навіть часу поприбиратися. М-м-м, яка картопелька. М-м-м-м-м-м. Так, чому я кажу, бачите, які п'я- плями позалишались, це робила консервацію. І десь щось, мабуть, ось це так поставила і плями. Надо взяти цим антижиром, чи як воно там. Та хорошенечко все це, ой, господи, поприбирати, по... виїдати, як кажуть. Так. По-перше, що ми робимо? Ми беремо вишню, любу вишню, яка у вас є. А, ну, гарно буде, якщо вона така буде солоденька. Хоч мелка, хоч не мелка, з кісточкою. Ми беремо, е, миємо її, миємо обов'язково. То для вина мить не треба, бо на вишні є природні дріжджі. Ось. А так ми її миємо. Е, закладаємо вишню по е, ну, плечико, як починається плечико, бачите? Ось так закладаємо вишню. Я всім рекомендую зараз зі мною зробити цей вже процес, бо е, йому настаюватися треба неділю, потім е, ще робимо витяжку на старій вишні і ще неділю. Тобто дві неділі е, нам треба буде. А що дві неділі? І вишня відійде. Тобто я не можу зробити зараз гарний рецепт для того, щоб вам зразу показати і кінцевий результат. Бо поки буду це все знімати туди-сюди, вишня відійде, і в цьому році ви не зможете зробити. Тому набираємо отак вишні. Зараз беру стакан звичайний, беру цукор. Ось так. У мене тут, в цьому стакані, якщо він отак от, ну, не дуже повний, ось так, це двісті грамів, я вже знаю. Так, щось це у мене тут таке. Це двісті грамів цукру. Зараз засипаємо в бутильок.
Зараз скажете, чого так мало, треба більше. Бо ми потім будемо ще робити з цього, ем, ну, з цієї вишні, коли вона все віддасть, будемо ще витяжку робити, щоб весь м, алкоголь, все, все воно виїло. Так, і беремо водку. Ну, водку вже беріть, яка, яка у вас є. Можна домашня водка, як у мене ось. Ну, це не моя водка домашня. Це я купляю у людей. Але можна і обичну казенку. І отак добре-добре заливаємо. Я пробувала таку налівку, мені дуже сподобалось. Аж заливаємо так по горлишку. Так, влізла сюди в мене в бутильок, ну, почти. Ну, ось це полтора літрова бутилка. Скільки це буде? Ну, літр трішки більше. Тепер закриваємо кришечкою і ставимо в темне місце на неділю. Потім будемо вже зливати, буду я вам показувати, як я потім з вишні витягую ще. Ну, це щоб ж воно ж напитається, да, щоб витягнути все-все-все смачненьке. Я ж кажу, дуже смачно виходить, це мені показала подружка. Ну, як показала, я в неї пробувала, у подружайки своєї. Ну, але ж воно для мене було крепеньке, я ще його розводила, але це дуже-дуже смачна штука. Так що ставимо на недільку, хай це все діло у нас розтворяється і виходить добра-добра витяжка. Жарко. Так, дивіться, кабачку натерла, додала цього цибулі.
Оля, ти їла картошку насипай.
Чого?
Картошечку насипай їж.
Я поїла вже, да.
Вже не поївся. А в тебе зарядка далеко?
Все поїла. Е, яке вам треба? Таке, як у мене?
Наверно.
Щас вам...
А свет есть?
Ща поки ще є світ. Давай.
Я помию.
Так, оставьте, оставьте, я сейчас помию. Так, у мене, по-моєму, такого зарядного нема. У вас дуже маленький. Молодець. Так.
Жопа на месте?
Бачите, зараз все на лук, цибуля з цим, з кабачком. Зараз додаємо яйце.
Ну что, идем. Я тобі в туалет схожу, то нельзя туди.
Ось так.
А, уже у него, это, как ее, была. Все, я
І дивіться, в мене є ось така чесникова заморозка. Це стільки чеснока морозила і трішечки сюди, щоб воно теж було смачненьке. У мене тут весело, бачите? Е, трошки перцю.
Оля, а можна полотенце якесь?
А. Да-да-да, сейчас я вам все дам. І полотенце, все, ідіть купайтесь, сейчас я принесу. Чи вам прямо сейчас надо?
Ми зараз йдемо купатися.
Ну, зараз, зараз я. Трішки солі, бо цей, бо вже солила кабачки.
І, і що? І все, і мішаємо добре. Все це змішуємо. Зараз додам а, муку і трошки розжихлювача. Можна, кстати, сюди цей солодкий перчик додавати, якщо є. Це замість лука, ну, цибульки. А можна і разом. Зараз я вам дам цей полотенчик. Полотенчик. Ой. Поки всім все роздаш, немає часу вам нічого показувати. Так, муку висипаю. Зараз будемо дивитися, може і більше треба буде мучички. Ось так. Все мішаємо добре. Можна трошки розрихлювача, як я казала. Так, ось у нас новий, а де у нас ще? Ось цей. Ось, чуть-чуточку. Багато не роблю. За кабачком мені не дуже хочеться йти, бо у нас кабачок, та тут, в принципі, рядом, не хочу, коротше. Той, що був тут, та й зробила. Ось таке. Можна яйця більше додати. Але оце, оце консистенція, в принципі, нормальна. Її все, все одно ложкою треба накладати на пательню. Понятно, да? Оце його нормальна, в принципі, консистенція. Для того, щоб воно смачне було, не розпадалося, треба на соль попробувати. Нормально, і на соль гарно. М-м-м. Класно буде. Все, зараз ставимо сковородочку на газ і вперед із піснею. Все, налили олію. І ось так беремо, зараз покажу, формуємо. Ну, я так роблю, бачите? Так, трошечки його як відбиваю. І оп. Ось так. Ось так. Ось так. Можна сюди, я ж кажу, додавати і цю, і солодкий перчик, і колбаску можна. Хто любить, у мене іноді Коля каже, о, давай з колбаскою. Колбаску порізали цими кубиками. І можна додавати і ковбаску даже. Можна помидор додавати, тільки е, серединку з помидора витягнути, щоб оце жидкості поменше було. І вперед із піснею. Ой, і хто як любить. Так, у мене що, не влізе все в одну сковородку? Надо, щоб влізло. І що мені оце робить? Ще тут на одненьку десь залишилося. Добрий вечір. Так, зараз будемо розталкувати. Це все моє чудо-юдо. Гарно вони, звісно, випікаються, коли вони не так близенько. Але мені треба впіхнути срочно ще одненьку.
Бо куди я її буду дівати? От так. Все. Є контакт. Правда, вона буде велика-велика, але нормально. Все. Чекаємо, щоб підрумянилось, і на другу сторону. Ой, у нас морські котики купаються вовсю. Дівчатка. Ні, ще рано, вони ще м'ягенькі, м'ягенькі. Трошечки почекаємо. Хай вона ще трошечки прожариться. Річард, ти що тут путешествуєш? Так, ну що у нас тут? Що, можна? Опа, можна. І отак перевертаємо. Оп. І все буде чотенько. Потім на салфетку їх витягуємо, щоб е, жир е, лишній вийшов. Та й все. Потім вже хто як любить, хто з майонезом любить, хто так. Я взагалі кабачки дуже-дуже люблю. Ой, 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 велика моя. О, нормально, і велика теж вона готова. Все, як бачите, все дуже швидко, все дуже класно виходить. Вам трошки зніму дівчаток, воно. Бачите, болтаються воно ножками, купаються хорошо. <laughs> І весело. Це так, для пам'яті. Запливи, запливи.
Пошла воно.
Морські котики, да? <laughs>
Моржихи, морду сюди.
Я ж кажу, морські котики.
Ох, моржихи полігали. А той каже, а, ой, ми моржихи, да, це сокращенно морду.
Бачите? А що, воно класно, чого ж ні? Воно добре. <laughs> Ма, ти хоч ручкою помахай, бо там заховалась, не видно тебе.
Ага. Да иди сюда, я же в кусты полезла.
Анна.
Я, Сейчас она, подожди, приплывет.
<laughs> Отак. Для пам'яті буде.
Я тут. Я чуть не утонула.
Ну,
Наверх витягує. Вона що, сольона тут вода?
ні, вода не солена.
А чого мене наверх?
Бо ви шовковиці наїлися.
Я забула, що
Она шелковицу наелась?
вона мене вибирає ось.
Ну, в общем, всі віддихають, всім весело, всім класно. А я на кухні. Ой, а в мене на кухні там жариться, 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 шквариться.